Добрий день, шановні колеги. Я вдячна за запрошення нас до участі в такому поважному заході. І хочу сказати, що якраз місія і те, чим займається ІСАР Єднання, це розвиток громадянського суспільства України. Саме вибудовувати і робити громадські організації сильнішими і робити акторами в цьому житті – це наше покликання. І ми вдячні Європейському Союзу, який теж цьому дуже сприяє. І прикладом цього може бути, мабуть, почнемо з нашого дуже важкого двадцять другого року, коли ми вже отримали грант Євросоюзу, він був направлений просто на розвиток громадянського суспільства, але на наш запит протягом двох днів Європейський Союз переорієнтував грантову програму і зробив її програмою швидкої підтримки організації громадянського суспільства, і ми почали грантову програму з першого березня двадцять другого року, через вісім днів після, через навіть які вісім, через чотири дні після початку повномасштабного вторгнення програма запрацювала. І в межах цієї програми було підтримано двісті чотирнадцять проєктів. Оскільки акцент мого виступу буде на підтримку вразливих верств населення, на той момент вразливими були дуже багато людей, які відчули на собі дію наших сусідів. І е, коли треба було евакуювати людей, коли треба було людей забезпечувати житлом, коли треба було людей забезпечувати харчами і все, і громадські організації активно до цього взялися. Причому абсолютно різного рівня організацій. Зараз ми чули виступ Олександри Матвійчук, організація якої теж отримала від нас грант, якраз на те, що вони зустрічали на блокпостах ті організації тих людей, які потребували допомоги і чергували цілодобово для того, щоб нагодувати людей, для того, щоб забезпечити їх житлом, для того, щоб їх кудись направити. І представники наших організацій, підтриманих нами організацій, ми їх вже називаємо наші, чергували на вокзалах. І вони організовували шелтери, вони забезпечували харчуванням, їжею, вони забезпечували побутові речі для переселенців. І особливо для тих, хто для дітей, для тих, хто на візках. Тому що в межах цієї програми у нас був грант, де спеціально були організовані машини, які вивозили людей на візках з Харківської області, з Донецької області, з Луганської області. І вони вивезли майже сімсот людей. Ви уявляєте собі, яка це робота в той час, це двадцять другий рік, вивезти. І ми вважаємо, що наше громадянське суспільство Виросли за цей період. І тому що, окрім того, що вони переорієнтувалися, наше друге завдання було навчити їх жити в цих умовах, навчити їх працювати з органами влади в цих умовах, навчити їх працювати е, з тими, хто виїжджає, навчити їх правильно вести, як це не дивно, а фінансовий облік. І тоді було проведено вісім спеціальних вебінарів. І у нас до цих пір діє цей портал «Податкова єднання податкова ЮА», для того, щоб ви могли зайти і подивитись, яким чином звітувати правильно за отриману гуманітарну і роздану гуманітарну допомогу, щоб потім не було від органів наших запитань, а куди ви її поділи, а як ви її розподілили. двісті чотирнадцять грантів, величезна кількість грантів. І серед цих грантів були і ті, які були направлені на, здавалось би, такі невеличкі речі. Закупити генератори для якогось села, закупити насоси для того, щоб в селі була вода, для того, щоб вона була очищена. Відновлення в, в селі Перемога Київської області будинку для людей похилого віку – це теж наш грант за підтримки Євросоюзу. Ви знаєте, я можу говорити про наших грантерів дуже багато, тому що вони унікальні, вони неймовірні, вони сильні. І якщо ви підете зараз до нашого, до нашої палатки, ви побачите організацію «Людмедійна група», яка в Харкові в двадцять другий двадцять третій рік всім Харків, ви розумієте, яка там ситуація, всім доказувала, що Харків – це не Харків, це Харків, і що вони є Україна. І ті плакати, які вони вивішували, і ті е, журнали, які вони випускали і показували сильність і незламність духу харків'ян, можете собі уявити, що ми підтримали двісті примірників, бо друк вони просили їх надрукувати. І коли вони зробили відкриту зустріч по обговоренню цих журналів, черга стояла з другого поверху, з першого поверху на другий, щоби попасти. І всі бажаючі не попали. І вплив цих організацій, цих проєктів, що коли хтось, харків'ян, бізнесмен харків'янин, побачив це і почув про це, по, прочитав про це в Фейсбуці, він пішов до організації і надав кошти на друк ще п'ятсот цих примірників. І вони зробили не одну зустріч, а дві зустрічі для того, щоб показати, і що робити, і як жити далі харків'янам в цей скрутний час. Саме підтримка грантерів, підтримка Євросоюзу дозволила Донецькій області чути голос України. Тому що в Гірнику, коли був розбомблений єдина вежа, яка давала е, Віщування на всю Донецьку, Луганську і Запорізьку область саме організація «Вільне радіо» організувала вільне спілку-, вільний е, ефір для п'ятнадцяти малесеньких регіональних організацій.